Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І е, розглянемо е, одне питання, про яке ви питаєте. Це є корейський варіант для України. Дивіться, а ви питаєте, чи дійсно влада йде до цього, чи дійсно е, відбуваються наразі договорники, якісь перемовини з Росією е, зі сторони е, наших е, високопосадовців. Не буду конкретно імен взагалі не буду називати. Ось, і рашки. І так, давайте подивимося, яка сторона прагне до корейського варіанту України. Бо щось відбувається дуже неприємне. І так, українська сторона, Рашка Today. І так, Росія. І так, дивимося. Українська сторона, дивіться, у нас іде жрець. Жрець завжди, майже завжди говорить до, про так, що це так. Але ми зараз будемо розкладати. Дивіться, наша сторона. П'ятірка, ну, п'ятірка, зараз я кажу, зійшла трошки, бачите, в сторону. Тобто її зараз, це навіть не план. Це їх якось, мені здається, їх штовхають. По цій карті можна сказати, тут якось їх штовхають. Зараз ми розберемо більше. І Росія. А Росія, бачите, продавлює. Росія продавлює. І так, зараз ми подивимося ще тут, що у нас іде співпраця. Це вісімка цих монет, це і є співпраця. Тобто, виглядає, що, навіть не знаю, як це назвати, тому не буду називати, скажу тільки одне, що тут, бачите, змія хитрі, так, дуже хитрі, а тут е, вперті, а тут вперті. Що вони можуть вибивати? От давайте трошечки конкретніше розглянемо це питання. Нашу сторону. Вона ще не зовсім впевнена, вона ще чекає якихось пропозицій, наскільки я бачу, і співпраці з тією стороною. Росію розглядаємо. А Росія, знаєте, в мене йде таке слово, як фірман батогом. Росія, як фірман батогом, крутить кимось, якоюсь публічною особою, яка йде від наших, з нашої сторони. Цю, цю карту ми кладемо тут, щоб ми бачили, нагадували собі, що тут іде співпраця. Вони йдуть, ну, майже в одному направленні, тільки у них різні, трошечки різні поняття.
Наша сторона шукає собі вигідних можливостей. Як буде їхній, давайте ще раз, їхній спільний план? Він вже давно запланований. Не дати перемозі, а навпаки, зараз я скажу, пряміком у стагнацію завести. Ось, бачите, перемога. Відійти від перемоги і увійти в стагнацію. Тобто цей план вже давно. Ця карта теж говорить, що і та, і та сторона працюють в одному напрямку. Я не знаю, хто це може бути. Здогадуватися, зараз когось на оклівітать, щоб зараз на мене знову налетіли. Всі ви їх знаєте, а я їх не знаю. Шуткую. І так, ви, виявляється, що вони і та, і друга сторона. Дивіться, навіщо далеко ходити? Не називаючи імен, згадайте, коли почався повномасштабна. Хто літав у Білорусь, хто літав у Стамбул. Згадайте, з, з якої це фракції, чи, чия то людина. Вирішують знову гроші. І так, давайте, чи має цей, бо вже видно, стопроцентово видно, ще якісь недоговоренності в них ідуть. Але видно, що йде якась підготовка. Тепер в мене інше питання і останнє. Чи вдасться їм цей варіант а, ну, втілити в життя? Ви знаєте, може, якщо народ України дасть себе ошукати, обдурити. Вони можуть обдурити, дуже-дуже легко навіть. Можуть обдурити, сказати, що це єдиний варіант. Е, е, у нас, бачите, з світом не виходить, у нас холодочок іде з нашими західними партнерами. Ось, але перед цим дуже хтось вправно попрацював, щоб неподобство устроїти. Ну, у нас залишається тільки одне – самим домовлятися, щоб закріпити це все. І оце і буде е, предательство українського народу. Ось як. А тепер в мене туди є ще одне запитання. Невже український народ дасть себе ошукати? Ну, що це таке? Ні, не дасть. Народ України не дасть себе ошукати. Чітко. Бачите? Чітко. двадцятий аркан. Це говорить про те, що буде, ну, це буде стрес. Це буде стрес, це буде революція. Ось.
Знаєте, є, мені такі слова прийшли. Усі гукнули, атаман усі гукнули, революція йде, якось так. За отамана буде хтось там. Ось так. Ось так, мої дорогенькі. Тобто, виглядає, що підготовка йде, але, але український народ не, даду, не дасться себе ошукати. Люди, люди прозріли, люди бачать наскрізь. Все, все інше то є боти. Щиро вам дякую за увагу, мої дорогенькі, і разом до перемоги.